Аж тут, як з-під землі, з'явився яма.
Тореадори з Васюківки – класичний твір, вивчення якого входить у шкільну програму української літератури. Його автор – Всеволод Нестайко. 30 січня цього року відзначатимуть 95-річчя від дня його народження. Ділиться Дмитро Гусаков, головний режисер Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Саме він є автором сценічного прочитання твору.
Твір відомий практично всім українським школярам, насправді його інтерпретацій його досить мало. Це величезний роман, який має три частини і майже 600 з чимось сторінок. Тобто я взявся особисто, тричі перечитав цей роман, скомпілював його і зробив таку інсценівку. І це авторська інсценівка, ніде такої інсценівки немає, ніде в Україні. Тобто це авторська робота, авторське моє режисерське драматургічне бачення буде представлено на коломийській сцені.
І хоч твір класичний, та у виставі переплетений з елементами сучасності, аби більше зацікавити юних глядачів, продовжує режисер-постановник вистави.
І ми просто зробили деякі коректировки, ми подивилися на те, як би Нестайко написав цей твір, якби він жив прямо зараз про сучасне українське село. Ми додали деякі такі фішечки, вони там шукають інформацію про письмо запоріжців в інтернеті і формують його за допомогою чату GPT. <laughs> Ось такі вони беруть замість стареньких водних пістолетиків, вони беруть такі сучасні водні бластери. Тобто це така історія саме про сучасне українське село, однак ми залишили повністю автентичний текст Нестайко.
Дмитро Гусаков продовжує, ця вистава для сімейного перегляду.
Я думаю, що це буде цікаво і дорослим, які приведуть своїх дітей. В принципі, це для середнього дитячого віку, це десь там умовно 5-6 клас.
Перший показ вистави «Тореадори з Васюківки» відбудеться у неділю 19 січня, початок о 12 годині.